Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Тетяна висаджує квіти у пам'ять про свого чоловіка Євгена Туліна. Він загинув два роки тому на Донеччині. Тепер про нього нагадуватимуть багаторічні рослини.
Мені здається, що це дуже класно, що будуть такі рослини нагадувати людям про подвиги наших чоловіків.
Спіреї, очиток і вербена – це перші квіти, висаджені у саду пам'яті, що започаткували у Національному музеї народної архітектури та побуту «Пирогів». До створення саду долучилася й Антоніна. Її чоловік Віталій Труба також віддав своє життя за Україну.
Він звичайна людина, яка сказала, що я іду, тому що я був в армії. Він моряк. Він сказав, я розумію, про що це. Там не буде точно легко. І я не хочу, щоб мій син і інші діти його віку бачили, що таке війна, зблизька, не тримали зброю в руках. Я готовий відстояти, щоб ворог не був у вас.
Щоб загиблі чоловіки не перетворилися на статистику – одна з головних цілей саду пам'яті, каже голова громадської організації «Жити попри все» Тетяна Ваценко-Бондарева. Вона сама втратила чоловіка на війні.
Звісно, що вся ця діяльність від тієї прірви, яка всередині мене, від того болю і суму за моїм коханим чоловіком Денисом Бондаревим. Він був актором, він був каскадером, одним з найкращих в Україні. І з перших днів він пішов захищати нашу батьківщину. І я розумію, що так багато хлопців, про яких треба говорити, тому мені хочеться розповісти про кожного з них.
Тетяна мріє зберегти пам'ять про усіх загиблих героїв, але каже, у їхньому саду не буде іменних табличок. З історіями захисників можна буде ознайомитися через ку ар-код. А сама територія стане затишним місцем для відпочинку. Її зроблять інклюзивною.
У нас будуть широкі доріжки, по яких можна зручно буде пересуватися і на милицях, і на колясках широких. Також буде частинка саду, терапевтичного саду, де ми потім на майбутнє плануємо робити навіть такі, знаєте, з психологами терапевтичні сесії відновлення. Адже весь сад, в принципі, буде мати таку підтримуючу дію для людей, для нашого суспільства, не лише про пам'ять наших хлопців, а й відродження нас, усіх травмованих війною. Він буде мати величезне значення.
Загалом для створення саду пам'яті у Пирогові виділили близько вісімдесят соток біля двох озер. Гендиректорка музею Оксана Повякель каже, це місце стане важливою частиною екскурсії, що проводять для відвідувачів.
Музей є частиною України.
А це важливо для всіх українців. Ми обов'язково будемо розповідати, коли ми ведемо екскурсію, ми будемо робити туди обов'язково захід.
Щоб зібрати кошти для розвитку саду пам'яті, організатори провели у Пирогові благодійний фестиваль із ярмарком та майстер-класами. Також виступали діти полеглих героїв, відомі поети та музиканти. Із особливим трепетом зі сцени читали «Листи за небокрай», написані дружинами загиблих героїв. Світлана, яка втратила чоловіка Олександра Петухова, каже, згадала про найяскравіші моменти їхнього життя.
Як ми зустрілися, як ми любили гуляти по морю, як ми забиралися в ту лодку, <laughs> яку той човен, який навіть, ну, такий, щоб ніхто його не бачив, ми забиралися потайки і лягали на дно і дивилися на зорі. Як у нас народжувався син, як ми танцювали, як ми сварилися. Це треба людям доносити, щоб люди розуміли, чого варте життя.
Фінансово підтримати проєкт «Сад пам'яті» можна через реквізити у соцмережах. Також усі охочі можуть приєднатися до наступної висадки рослин, яку організатори анонсуватимуть у мережі. У листопаді у саду пам'яті планують посадити троянди.